Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie Beauty і з вами Марія. Ну що, друзі, в мене тут незабаром буде на роботі корпоратив. І сьогодні я хочу з вами спробувати зробити образ на корпоратив. І може вам цей образ теж буде до нагоди. По-перше, в нас як такого немає дрес-коду, але має бути святковий лук і святковий образ. Тому я вирішила, що я піду в джинсах чорних, в мене буде чорний корсет, також буде, як це на роботу, я хочу ще одягнути піджак, але піджак я свій прикрасила, я вам потім покажу весь образ вже, коли буде корпоратив, десь там в інстаграмі я вам виставлю і покажу, який вийде взагалі цілісний образ. Також я хочу зробити макіяж в сірій гамі, я так думаю, щоб це було дуже гарно. Мені хочеться чомусь, знаєте, такі дуже темні зробити очі. Ну, коротше, що, що сьогодні зробимо? Спробуємо, тому що я вирішила, що я хочу спочатку зробити його з вами і взагалі подивитися, буде він пасувати, не буде пасувати, і як це взагалі буде виглядати, тому що те, що я придумала собі в голові, не факт, що в житті це буде туди, куди треба. Тому сьогодні все спробуємо. Я взяла для макіяжу очей палітру від Mario, ось цю сіреньку, але не факт, що ми будемо робити тільки її, може я ще щось візьму з інших палітр. Ну, коротше, друзі, я думаю, що у нас буде дуже сьогодні цікаве відео, тому не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте залишати ваші коментарі і ставити вподобайки. Давайте переходити до нашого макіяжу. Так, я за кадром нанесла консилер Rimmel Multitasker, це буде як наша підложка, база, ґрунт, основа до макіяжу очей. І тепер я хочу зробити підложку чорним олівцем. Я візьму е, каял від Ламель, це чотириста перший, їх олівчик дуже популярний. Коротше, зробимо такий невеличкий каял. Е, взагалі, в мене не буде дуже багато часу, щоб збиратися на корпоратив, мабуть, не більше двох, двох, двох годин всього, тому що це буде після роботи ввечері. Коротше, мені треба буде швиденько раз-раз і зібратися. У мене тут якісь проблеми з олівчиком, він щось, не знаю, ламається, я вже вся в олівці сижу. От, тому мені треба ще, якраз чому я хочу потренуватися зробити цей макіяж. Так, я приготувала два пензлика синтетичних. І давайте наносити олівець.
Тому що, блін, він зламався. Ой-ой-ой. Так, я наношу ось цей каял, буде як підложка. І потім я його хочу підтушувати, але не дуже високо. Коротше, хочеться якийсь градієнт. Я буду наносити потрошку і потрошку його тушувати. Мені здається, так має бути безпечніше. І я думаю, що <clears throat> такий спосіб якраз дасть нашим тіням не дуже сильно просвічуватись, тому що зазвичай такі сірі тіні, вони без підложки не завжди виглядають дуже гарно, тому я вирішила, що треба робити якусь підложку. Але поки я там підстружила олівець, він дуже швиденько у мене тут застив. Але як підложка нам буде окей. Я зробила ось таку підложку, прям дуже-дуже темно. Я прям як панда сьогодні, але нічого. Так і задумано. Далі давайте, знаєте, що візьмемо ось цей сірий, і я його хочу додати в складочку. От мені прям туди дуже хочеться. Я сьогодні прям око ввела повністю. І тепер треба ось цей олівчик трошечки закріпити. Я і нічого страшного, якщо я там десь вийду, я завжди можу прибрати або просто підтушувати. Мабуть, мабуть, я трошечки навіть зависоко нанесла сірий, але нічого страшного. І обов'язково має бути сіяшка в нас сьогодні, тільки я ще не вирішила, яка це буде саме сіяшка. Щось я ще не придумала. Так, трошечки закріпляю. Далі я хочу взяти ось цей відтіночок і нанести його саме під бровку. Мені ось сюди його прям дуже треба. Він такий, знаєте, цей відтінок, він трохи з сатинчиком. Тому він тут класно нам все шліфоньот. Відшліфує і буде симпатично. Ось сюди. Хочу ще я взяти ось цей сірий відтіночок і саме закріпити е, олівчик, тому що він може за вечір трішечки підскататись, і мені прям хочеться його нанести. Тому що я не знаю, у котрій годині закінчується свято, але макіяж має протриматися. При тому, що у нас ще будуть там конкурси, танці різні. Коротше, буде дуже-дуже прикольно. Ми там готуємось, вже поставили новорічну ялиночку, прикрашаємо все, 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 що можна прикрасити. Ми все прикрашаємо, ми закупуємо подарунки. Коротше, там організація йде повним ходом. Ну, дуже прикольно, тому що ми вже двадцять разів, мабуть, столи переставили. А як нам треба, як нам не треба. Коротше, ми там такий двіж організовуємо, що це просто. Ну, насправді мені подобається. Дуже прикольно, що всі готуються до цього свята. Я закріпила і давайте думати, що робити далі. Беру маленький пензлик, маленький-маленький, і ось цей знову ж сірий відтінок я хочу їм зафіксувати нижню повіку, тому що я там теж нанесла олівчик, і щоб він нікуди не поїхав, я хочу ось сюди нанести, і плюс я не хочу, щоб вони, цей макіяж, очі у мене прям були чорні, я хочу, щоб вони більш в мене були сірі, тому що якби чорний в образі є, але хочеться от саме сірий відтіночок. Тому я дублюю все сірим відтінком. От те, що в мене там під очима посипалося, ще щось, я потім все це діло просто поприбираю. І ще в мене є одні прикольні штуки, які ми сьогодні спробуємо. Я їх якось купила і ніколи не використовувала, і я думаю, може сьогодні затулимо в макіяж. Далі я хочу сіяшку, але я хочу таку, знаєте, щоб вона була яскрава. Давайте я подивлюся, що в мене є, щоб прям виберемо саму круту. Я достала три палітри і давайте дивитися. Перше, давайте спробуємо з цієї палітри. Ось тут є якраз два сіреньких таких відтіночка. І зараз спробуємо їх. Ну, вони такі, знаєте, більш делікатні. Ну, такі скромненькі. Далі, давайте візьмемо іншу палітру. Я достала палітру Cosmic Brush Sinister. Давайте з неї спробуємо. Ось тут є сіренький. М, ну, він прям дуже сірий. Не знаю, це мені не подобається. Давайте наступний. Так, ще одна палітра від Smolder, від Cosmic Brush. Тут теж є, є прикольне. Є ось такий сірий.
Ну, він теж якийсь такий темний, ні, не подобається. Що тут ще є? Таке я більш не бачу. Так, і є в мене палітра Danessa Myricks. Давайте з Danessa подивимось. Тут є ось такий сірий, і є ось такий блакитний. Ну, блін, блакитний він гарний, але мені не підійде, тому що в мене плюс сіре чорне, ну, якось блакитне не туди і не сюди, мені немає буде чому його прив'язати. Так, я вже вся в блискітках сижу. Давайте спробуємо ось цей. Оце найгарніше. От, мабуть, ми його зараз і зробимо. Я набрала трохи на пальчика, тому що я знаю, що вони прям ух. Не, ну, це, звісно, це прям дуже гарно, дуже яскраво. Ну, прикольно, дуже прикольно, дуже гарно і дуже яскраво. Те, що нам і треба. Невеличкий акцент на очах. Коротше, я залипла. Це настільки гарно на чорному. Це просто, я не знаю, мабуть, камера не передасть, але в житті це, знаєте, як діаманти розсипали і вони там сяють. Прям дуже гарно. Мені прям подобається такий прикольний яскравий акцент, те, що нам, коротше, і треба. Давайте переходити до макіяжу обличчя, і тут я хочу взяти два тональних креми і змішати. Це буде, упс, Lancome Idôle. Idôle — це в мене відтінок сто двадцять два С, якщо я не помиляюсь, і тут, звичайно ж, ніде не написано, все переклеєно, тому що це в них ідуть банки з браком, які вони продовжують продавати, я не розумію цього. І ось цей від Fenty сяючий, я їх змішала, і давайте наносити, тому що зараз очі виглядають максимально дивно. Я буду швиденько наносити спонжиком, тому що мені так бистріше. А я знаю, що коли я роблю макіяж очей, я роблю це довгенько. І щоб зекономити час, я ось так бистренько спонжиком раз, раз, раз і все. Я ще прикольно, що я зробила для цього образу. В мене є сірий звичайний піджак, і я вирішила, що я хочу його якось прикрасити і зробити більш святковим. І як я вам потім в інстаграмі, звичайно ж, його покажу, але поки розкажу. Я купила на Аліекспресі, продається такий стразовий жгут, це називається, і за допомогою цього жгута я собі задекорувала піджак. А саме, я зробила з цього жгута такі, знаєте, бантики, які з булавочками. От так от. І щоб я могла знімати, наприклад, ці бантики, коли мені треба, щоб був більш класичний такий Пімжак, мій пімжак, то я зробила спеціально на булавочках. І вийшли дуже прикольні такі бантики, яких насправді не дуже багато, але вони виглядають максимально прикольно. І я думаю, що це буде, знаєте, така саме ще родзинка в цьому образі, щоб це був не просто сірий піджак, чорні брюки та корсет, а щоб воно таке було саме прикольне і цікаве. Я вирішила, що мені треба ще додати якісь, якихось прикольчиків таких. Тональний крем готов. Далі наношу консилер і буду його розподіляти поки спонжиком трошечки сюди, щоб не влізти дуже високо. Так, візьму, щоб зробити обережно, візьму маленьке зеркальце і щоб ось тут теж пропрацювати та підчистити. Як контуринг я сьогодні буду використовувати Haus Lab Stick. Він мені дуже подобається, я за нього розказувала, як сильно я його люблю. І я хочу, щоб сьогодні такий, знаєте, типу, нейтральний був контуринг, який, якийсь такий. Коротше, я вирішила, що хочу саме його. Він мені сюди більш пасує. І рум'яна я вибрала від MAC, далі вам покажу. Вчора заходила в MAC, тут же ж почалися розпродажі, і, точніше, не розпродажі, а Чорна п'ятниця. І вирішила зайти в MAC. У них там було мінус тридцять відсотків знижки, і мені дуже сподобався відтінок помади Alone Time, і також мені дуже сподобалася рум'яна, я вже не пам'ятаю, як називається відтінок, але він такий, знаєте, між рум'янами та контурингом, не пам'ятаю, щось вилетіло у мене з голови. Коротше, я хотіла ці два продукти, і що мені сказали, що їх немає ні на сайті, ні в магазині, ні в одному фізичному. Я така думаю, дякую велике, отак от щось хочеш купити і, коротше, просто його немає в наявності. Ну, тому я пішла вчора з нічим. Так, рум'яна називається Blush Please. Мені дуже подобається цей відтінок. Він такий нейтральний, якийсь такий натуральний.
І я думаю, що ось сюди трошечки освіжити макіяж, тому що дуже сильно холодний макіяж я теж робити не хочу. Мені хочеться більш акценту на очах і все. Може, трошечки а, вуста ще підуть і все. Під очі хочу нанести пудру від Givenchy, я її дуже-дуже сильно люблю, і там треба нам закріпити, я все ніяк не закінчу, але постійно користуюся, думаю, що скоро вона вже закінчиться, ця пудра. Але в мене є ще одна в запасі. Дуже мені подобається, як вона блюрить макіяж. Може, вона не дуже сильно фіксує, прям на дуже довго, але все одно мені дуже-дуже подобається. А на інш, на всі інші, на все інше обличчя, у мене сьогодні язик не розмовляє, я нанесу пудру від Mario. Я її вже достала, ось вона у мене тут. І будемо наносити її просто пензличком. Втушовувати, втушовувати, коротше, наносити. Щось я сьогодні точно не то кажу. Отак я притопчуючими рухами, тому що мені треба, щоб макіяж так довгенько продовжався. Ну, як довгенько, не знаю, чотири-п'ять годин. Коротше, треба, щоб він тримався. Тримайся, тримайся. Так, зачіску я ще не вирішила. Думаю, що зробити. Не буду робити точно кучері, тому що в мене таке волосся, яке кучері взагалі не тримає, тому навіть не буду питатися. Думаю, може, підзберу волосся, а може залишу так розпущеним. Коротше, я ще не вирішила. От це треба ще вирішити, але в мене ще є час. Далі я достала палітру від Hourglass. Я достала дві палітри Hourglass. Давайте почнемо з нашого оленя. Я візьму пензлик Маріо і хочу звідси набрати ось цей бронзер. Мені він подобається, гарний продукт. Я його набираю і ось сюди хочу нанести. Так, знаєте, коли мені треба делікатно, я використовую оленя. Коли мені треба більш яскраво, то я використовую мого лебедя в лисиці. Я теж його достала.
Так, і ось сюди наношу трошечки, щоб зробити скульптуру обличчя і не бути, знаєте, дуже-дуже плоскою. І ще я нанесла контур за кадром, тому що я не вмію на камеру малювати, малювати вуста. От що, що я не вмію. Це брови та вуста. Це якось не моя історія. І ось сюди ще я добавлю і трошечки на носика. Зовсім трошки, щоб була скульптура. Далі в мене є ось такий пензлик від Mario, і я хочу взяти пудру, не знаю тільки яку, мабуть, це теж з оленя, і трішечки ще шліфанути макіяж. Будемо фоткатися, і щоб на фотографіях, таке, знаєте, була гарна підсвічена шкіра. Ось сюди на периферію я і додаю. На центр не буду додавати, тому що згублю весь макіяж. Я ще хотіла додати сяючих рум'ян, але я думаю, що може поки не буду. Далі я хочу взяти ось цей хайлайтер мій новий від Fenty, і ось цією стороною пензлика набрати і нанести, тому що я прям хочу, щоб ми сяяли ось тут. Блін, він дуже швидко стає брудним. Мені так це не подобається. Я їм користувалась два рази. Сьогодні другий раз. І от він якось дуже сильно брудниться. Так. Ось сюди свої діаманти розкидала. І далі візьму маленький такий теж пензличок. І хочу набрати цей хайлайтер і нанести у внутрішній куточок ока. Ось сюди трошечки підсвітити. Мені тут чогось не вистачає блискіток. А цей хайлайтер якраз буде нам сюди якраз відкрити погляд. Але, блін, він дуже такий прикольний, я не знаю, в нього якась така цікава текстура. От я набираю пензликом, він прям під пензликом проминається. Він трохи, як знаєте, як вологий якийсь. Коротше, не знаю, що це за текстура, але виглядає прикольно. І ще, що я достала, давайте спробуємо. Це я достала реально, щоб з вами спробувати, тому що я не знаю. Я на Аліку заказала ось такі штуки. Зараз я їх розпакую. Це йдуть ось такі бусинки. Ну, виглядає дуже прикольно і мило. Давайте спробуємо. Я не знаю, як вони, чесно кажучи, кріпляться. І взагалі кріпляться вони самі, чи їх треба саджати на клей для вій.
Чесно, навіть не знаю. Давайте візьму якусь невеличку. Я щось не поняла, вона ще не липне. Я думала, що вони будуть липнути, але вся ось ця основа, вона залишилась на бумажці, а ось ця бусинка залишилась окремо. Тобто їх треба клеїти на клей для вій, тому що по-іншому їх ніяк не приклеїш. Ну, блін, не прикольно, якщо чесно. Я хотіла сьогодні з вами спробувати. А що це таке за фігня? А ну, я відідрала якусь іншу і згубила. Я наклеїла в рандомному порядку ось ці штуки. Ось так це діло виглядає. І я не знаю, залишати їх чи не залишати. На іншу сторону я не стала клеїти, тому що в них, типу, є е, якась е, липка основа, але вона, якщо ви якось, коротше, її треба підчіпляти, тому що якщо ні, то у вас залишається сама бусинка, от я вже без клею, і вона взагалі не тримається, її треба клеїти на щось, ну, клей для вій саме оптимальне. Коротше, я ось так наклеїла, не знаю, скажіть мені, треба в цьому макіяжі щось ще ось сюди чи не треба? Тому що я не знаю. Ну так, в принципі, виглядає прикольно, тому що це свято, можна ліпити все, що завгодно. Так, далі. І давайте, не знаю, якусь треба помаду. Я не знаю, яку навіть. В мене є помада від Cosmic Brush. Блін, вона дуже така брудниться швидко пакування, але помада тут майже біла. І я думаю, що можна спробувати ось сюди. Бачите, який відтінок, нанести і розтушувати. І потім ще зверху нанести блищик. І я думаю, що це буде теж так приколдесно, але е, в мене зараз ще сухуваті листа. Я вроді і сиділа з маскою е, з пептидами. О, мені ось так подобається. І зараз візьму якийсь, не знаю, рандомний блищик. О, я тут якраз дістала від Ельф. Нанесемо тож сюди, щоб придати трішки сяєння. З губами я теж ще не знаю, чи просто блищиком намалюю, чи контури зроблю, я якось ще не вирішила. Я тільки вирішила, що будуть темні очі, і все. Ось так. Ось так. Ось так, я думаю, що будуть наші уста. Ну що, друзі, ось такий у нас вийшов макіяж святковий. Я не знаю, наскільки він, правда, вийшов святковий, але, знаєте, мені прям сподобалося, що вийшло. Тому е, залишився єдиний останній нюанс. Мені це все діло треба буде повторити. Я не знаю, напишіть мені, треба ось тут ось це, чи не треба, я не знаю. Було б прикольно, прикольно ще, якщо були в мене чорні такі стразики, але я щось за чорні стразики, знаєте, подумала, Вже дуже пізно, і якщо я замовлю зараз, то вони все одно не встигнуть приїхати мені до свята. А було би прикольно розкидати камінці. Із таких прикрас у мене є тільки білі, але вони такі з якимось переливом, коротше, вони не туди і не сюди. А, не знаю, ось такий прикольний. Плюс ось тут, типу, а-ля жемчужини, в мене ще є набір прикрас, дуже гарний. З такими от штучками, дрючками. Теж це все діло можна обіграти, типу, типу ось так, і типу і тут жемчуг, і тут. Коротше, я не знаю, треба подумати, що саме, тому що от саме ще з аксесуарами і зачісками я ще точно не вирішила. Я от ще думаю, як би його прикольно би обіграти, тому що має бути такий якийсь грайливий, цікавий образ. Але поки мені все подобається. В мен-, мені ще дуже подобається, коли я наношу дуже темні такі відтінки тіней, то в мене зразу стають такі дуже виразні та темні очі. Мені це прям дуже подобається. Ну що, друзі, ось таке у мене сьогодні вийшло відео, ось такий вийшов макіяж. Не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте залишати ваші коментарі. І я вам дуже-дуже сильно дякую за те, що ви залишаєтесь зі мною. І я бажаю вам всім гарного дня. Всім па-па!